Доброго дня, Шелудьківська громада! Я щиро вітаю всіх зі святом останнього дзвоника, який чекали з нетерпінням всі – і діти, і вчителі, і батьки. Адже сьогодні пролунає останній дзвоник і сповістить нам, що розпочалася чудова пора – літні канікули. То я бажаю вам, діти, щоб вони були теплі, веселі, радісні і незабутні для вас, щоб ви добре всі відпочили, набралися духовних і фізичних сил перед початком нового навчального року. Але цей дзвоник незвичайний буде для наших випускних класів. Для дев'ятих класів це старт перед державною підсумковою атестацією і вибором, де продовжити навчання. Тож я бажаю вам, діти, гарно підготуватися і здати державну підсумкову атестацію і зробити свій правильний вибір. Але як би не було, у вас, діти, ще є один шанс повернутися у стіни рідного ліцею і продовжити своє навчання. А ось для випускників 11 класу цей дзвоник насправді є останнім. Тож, дорогі наші одинадцятикласники, любі наші діти, сьогодні востаннє вишикувались на святкову лінійку разом із шкільною родиною. І сьогодні, мабуть, кожен із вас пригадує, як 11 років тому цей дзвоник зустрічав вас на порозі до першого класу. А сьогодні він лунає для вас в честь прощання зі школою. За 11 років ви, діти, робили багато гарних справ, були переможцями на олімпіадах, спортивних змаганнях. І завдячуючи тільки вам, сьогодні наш ліцей досяг високих результатів і в навчанні, і спорті. Позаду вже у вас залишаються шкільні роки. І вже завтра перед вами відкриваються тисячі доріг. Але кожен із вас вибере свою особисту життєву дорогу.
Тож крокуйте нею впевнено, пам'ятаючи, що ви є випускниками Шелудьківського ліцею, адже він зробив все, щоб долучити вас до джерел знання, культури і духовності. Я сподіваюся, що ті знання, які ви отримали в ліцеї, допоможуть вам досягти високих життєвих результатів. Я щиро вірю в успіх кожного із вас, що ви реалізуєте свої знання, свій талант, будете гідними творцями свого життя і справжніми патріотами своєї країни. Нехай вам, діти, щастить!
Доброго дня, шановні жителі Шелудьківської сільської ради. Доброго дня, учні наші, випускники. Для когось сьогодні день святковий. Хтось закінчує свій навчальний рік, іде на канікули. Для когось цей день останній. Хочу вас поздоровити із цим святом. Для вас, випускники, хочу побажати вам міцного здоров'я, мирного неба над головою і щоб ви не забували нашу раду, щоб ви, так як наші юні медалісти, нас прославляли. Життя пройти не поле, життя прожити не поле перейти. Тож я хочу, щоб ваші мрії здійснилися, щоб кожен, що собі задумав в житті, пройшов цей шлях достойно. І всього вам найкращого.
Добрий день, шановні учні, учителі, батьки. Надзвичайно чудова подія в кінці травня відбувається в житті кожного з нас. Я не повторяю, я повторяюсь кожного, тому що дорослі теж діти, тільки які закінчили давно школу. Наприклад, я 35 років. І пам'ятаю кожний час, коли це проходило. Знаєте, ми не пам'ятаємо день і час, коли прийшли в перший клас, але ми пам'ятаємо першого вчителя. Тому я хочу глибоко вклонитися всьому педагогічному колективу, самому потужному в Зміївському районі і одному із самих потужних в Харківській області. І давайте гучними оплесками привітаємо їх. Шановні діти, закінчується Навчальний рік і попереду святкове, добре літо. Теж я звертаюся до дітей і до батьків, тому ви в своїх родинах вже давно мріяли і діти, і батьки для того, щоб закінчився цей навчальний рік і розпочалися канікули. Тому я, як батько, це розумію. Хочу звернутися до наших випускників. Шановні, дорогі, надзвичайно швидко ви виросли. І те, що вкладували батьки, вчителі, ми бачимо результат. Надзвичайно чудові, красиві, потужні в знаннях, фізично надзвичайно можете ставити всі олімпійські рекорди, тому ми бачимо, гордимося вами. Що б хотілося побажати вам? Хотілося, щоб ви залишилися такими, як є, добрими, настирними, трудолюбивими і цими рисами гордилася завжди держава і Шелудьківка, і Зміївський район. Я хотів би побажати вам, щоб ці плани, які у вас є, обов'язково збувалися. Я вам скажу, що надзвичайно непроста, терниста, доросла дорога життя буде уже попереду через 2 дні. Я глибоко переконаний, що ви пройдете її достойно, тому що вас навчали батьки, вчителя, і все у вас буде добре. Всім і кожному хочу побажати здоров'я, щастя, благополуччя, мирного неба. Нехай Господь буде ласкавий до вас. Ви цього варті. Зі святом!
Добрий день, шановні батьки, гості, дорогі вчителі, дорогі наші діти. Я також хочу привітати вас зі святом, побажати вам, учням 1-9 класу, добре відпочити. Ну, а вам, випускники, іти тільки вперед. Крокуйте і не вертайтеся назад. Які б труднощі не були у вас попереду, але ви повинні йти тільки вперед. Хай вам щастить у вашому дорослому житті.
Дорогі дітки, шановні батьки, шановні вчителі, громада, дозвольте поздоровити вас зі святом останнього дзвоника, святом, яке охоплює і радістю, і натхненням, і сльозами в душі.
Хочу сказати, що це свято напоминає нашим школярам, що завтра вони зможуть виспатися, що вони можуть отримати в повному обсязі хороший відпочинок. А наші одинадцятикласники відправляються до дорослого життя. Завтра і після закінчення ЗНО почнуться перші кроки до дорослого життя. Бажаю вам, дорогі наші одинадцятикласники, получити самі найкращі бали по зовнішньому незалежному тестуванні, поступити в вищі навчальні заклади, здійснити всі мрії. Пам'ятайте, дітки, що на вас лежить відповідальність за наше майбутнє. Бажаю вам здійснення висот, досягнення нових горизонтів, розкриття в повному обсязі свого потенціалу життєвого. Усім діткам, учителям, батькам бажаю любові, щастя, насамперед здоров'я і миру. Зі святом вас!
Дорогі дітки і всі присутні на цьому прекрасному святі. Я хочу вас привітати з таким чудовим днем, закінченням вашого навчального року. Хочу побажати нашим першокласникам, які вже переходять в другий клас, відпочити, набратися сил за літні канікули і прийти до другого класу підрощими, чемними, дружніми. Подарувати вам на згадку від дитячого садочка такі от чудові м'ячики і гру. Будете гратися, згадувати дитячий садочок і не забувайте, що ми вас пам'ятаємо і дуже любимо. Галина Івановна, будь ласка, візьміть такі чудові м'ячики, будете гратися на перервах. Всім діткам, іншим учням побажати також відпочити за літні канікули, набратися сил і прийти до наступного класу із силами навчатися далі. А випускникам, я вас пам'ятаю, коли ви ходили ще до дитячого садочка, зовсім маленькими дітками. І от ви стоїте зараз такі молоді, красиві, чудові. У вас попереду все життя. І хочеться сказати, життя минає, мов струмок чи річка, і летить у незабуття. Не страшно, коли зробите в житті одну помилку. Страшно, коли помилкою є усе життя. Хочу сказати вам, щоб ви Прислухалися до своїх батьків. Вони люди, які не дадуть вам зробити із свого життя помилку. А коли зробите деякі помилки, то тільки будете навчатися на них. Як сказав Анатолій Федорович, ми не пам'ятаємо, що коли в який день ми прийшли до школи, але ми пам'ятаємо, скільки років ми закінчили вже школу. Ми пам'ятаємо наших перших вчителів, ми пам'ятаємо наших вчителів, які вклали у ваше навчання, у вашу особистість усю свою душу. Тож будьте чемними, поважайте всіх дорослих, батьків, всіх, хто біля вас буде знаходитися на протязі всього життя поруч. Поважайте всіх і йдіть вперед. Щасти вам у вашому молодому житті.
Дорогі мої маленькі, а в той же час дорослі діти. Я пам'ятаю той день, коли ви прийшли. Зараз я просто <laughs> перед вами зовсім маленька. А то ви були передо мною маленькими жовторотими пташенятками. А зараз ви прекрасні лебеді й лебідки. Діти, я так хочу, щоб вам у житті щастило, везло. Не забудьте, життя це не просто, як було зараз у вас, просто посварилися і все. А в житті всього буває. Все треба перемогти і всього досягти. Я в вас вірю і знаю, що ви обов'язково все подолаєте. Запам'ятайте, той, хто стукає, тому відкривають. Хто бореться, той перемагає. Хто хоче, той завжди всього доб'ється. Сам, не дивлячись ні на що, ні на наш важкий час. Я вірю, що колись я доживу до того часу, пройде 5 років, 5 років, і ви всі з'явитесь на зустріч до Шелудьківського ліцею. Половина з вас, а можливо і всі, будуть уже сімейні, щасливі. Доля у вас у всіх складеться якнайкраще, тому що я цього дуже-дуже хочу. Я вірю в вас. Я знаю, що все у вас буде добре. Ніколи, діти, не схиляйте голову. Ніколи ні перед чим не зупиняйтесь. Будете йти і будете завжди першими. Ну, хай не першими, ну ніколи не останніми. Дай Бог вам здоров'я міцного, щастя такого, як вам бажають ваші батьки, і я, може, хоч трішечки ваша мати.
Я пам'ятаю ті дні, як ви були такі дзвіночки маленькі, цокотливі, і клас був дуже хороший, дуже сильний. Хай вас сила ця залишиться на все життя. Бажаю вам щасливої життєвої дороги. Будьте щасливі, будьте радісні і завжди, завжди пам'ятайте своїх батьків, своє село і свій ліцей. Я вас дуже люблю і завжди буду з вами поряд. Завжди. Цілую всіх вас міцно і дуже люблю. Будьте щасливі.
Берегите своих детей, их за шалости не ругайте, зло своих неудачных дней никогда на них не срывайте, не сердитесь на них всерьез, даже если они провинились, ничего не дороже слез, что с ресничек родных скатились. Обнимите покрепче их, детской ласкою дорожите, это счастье короткий миг, быть счастливыми поспешите, ведь растают, как снег весной, пробегают не просто эти, и покинут очаг родной повзрослевшие ваши дети. Перелистывая альбом с фотографиями из детства, с грустью вспомните о былом, о тех днях, когда были вместе. Как же будете вы хотеть в это время опять вернуться, чтобы маленьким песню спеть, щечки нежной губами коснуться. Обнимите покрепче их, детской ласкою дорожите, это счастье короткий миг, быть счастливыми поспешите, ведь растают, как снег весной, пробегают не просто эти, и покинут очаг родной повзрослевшие ваши.
Маленька пташко, ти така багата, співаєш вдома, я на чужині, десь далеко сивіють Мати й батько з сльозами слухають усі мої пісні. В думках про вас я виміряв дорогу, передавав вітання я дощем, і сонце посилав до вашого порогу, щоб ви не знали безсонних ночей. Мої батьки, ви сиві лелеки, простіть мені, що так від вас далеко.
Рідна школа галаслива, за усе прости. Вже не віриться, двір шкільний більше дзвоником не зустріне, і країна дитячих мрій свої двері нам не відкриє. І сьогодні останній раз продзвенів золотий дзвіночок. Ми заходимо тихо в клас і ховаємо мокрі очі. Відлітають, відлітають в небо журавлі, нас дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, за усе прости.
Відлітають, відлітають небо журавлі, нас дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, за усе прости.